Чому ти піклуєшся про інших краще, ніж про себе? Чому, бляха, чому? Ми допомагаємо чомусь друзям, але ігноруємо власні потреби. What the fuck? Е, дивіться, ставтесь до себе як до людини, за яку ви відповідальні. Все дуже просто. Наприклад, якщо твій друг виснажився, ти би сказав би йому відпочити, то чому, бляха-муха, ти таке не кажеш собі? Бо ти інструмент власного життя. Якщо не доглядаєш за собою, ти ламаєш головний ресурс, через який дієш у всесвіті. Давайте перше. Самоповага починається з турботи. Ставлення до себе визначає межі того, що ти дозволяєш іншим. Друге. Виснажений лідер не допоможе нікому. Ти не можеш дати енергію, якщо ти її не маєш. Ні, іншим, скільки раз повторяти буду, це так собі. Це не егоїзм, а баланс. Дбати про себе – це твій обов'язок. Почни з сьогодні. Не, е, це основна ефективність. Що ти зробиш сьогодні тільки для себе, без почуття провини?